Друзі, вітаємо всіх на автомайданчику Львівського авторинку CarBazar. У нас велике оновлення автомобілів. Трішки у нас є змін на майданчику. Про них ми вам сьогодні обов'язково розкажемо. Сьогодні буде багато різних цікавих новинок. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. І так, друзі, тепер для вашої зручності ми зробили ось такі нововведення. Перший ряд від офісу тепер має універсали. Будь ласка, можете прийти, обрати будь-який універсал, який вас цікавить. Праворуч від офісу у нас ідуть хетчбеки. Там є і електромобілі, тобто майже усі хетчбеки, які в нас є, представлені ось тут. Тепер заходимо в цей ряд. Тут у нас ідуть седани, мінівени, також будуть хетчбеки, тобто досить багато різних автомобілів. І універсали також тут. Небагато, але там все, що не лізло, скажімо так, в перший ряд. І третій ряд у нас іде повністю з кросоверами. Ліва сторона кросоверів та права сторона кросоверів. У нас наявності, друзі, величезна кількість автомобілів. Ми вам всіх їх покажемо, про них розкажемо. І йдемо тепер далі. Адже у нас за офісом ще один величезний ряд різних автомобілів. І при в'їзді ось тут праворуч у нас ще два ряди з автомобілями. Сьогодні ми вам їх покажемо, про них розкажемо, які ціни. Бажаю всім приємного перегляду. І з вами, як завжди, Олексій, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте поставити лайк українському відео. І так, друзі, погнали, буду вам показувати все по порядку. У нас ось така є Octavia 2 літра дизель на механіці зі тканинним салоном 13-го року, 290 пробігу. Нагадую також, якщо ви хочете більш детальні фотографії кожного з автомобілів, вам сподобався автомобіль з відео, пишіть в коментарях, надішлемо посилання, де повністю опис і детальні фотографії цих авто. 12750, 19-го року, 199 пробігу, 1,6 дизельна у нас Opel Astra з чорною стелею, з чорним шкіряним салоном. 16 рік, 10400, 1,6 дизель на механіці, свіжо пригнана з Бельгії, також Opel Astra зі тканинним салоном. Renault Megane другого покоління в кузові Універсал за ціною 5800 доларів. В рідній фарбі 1,6 бензин 7 року, 201 тисяча пробігу. Поруч Volvo V50, 8211 рік, 1,6 дизель на механіці, 228 пробігу, рідний пробіг та рідна фарба.
Шкода Octavia A7, 11400, 1,6 дизель на механіці 16 року, 251 тисяча пробігу з комбінованим салоном, шкіра зі тканиною. B8 Passat в кузові універсал, ціна 13 300, рідна фарба, хороша комплектація, рідний пробіг. Друзі, тут є адаптивний круїз-контроль, електропривід кришки багажника, парктроніки 360 з функцією автопаркування. Дуже гарний B8 Passat. Така Фабія присутня, 5550. 9 рік, 1,2 бензин на механіці, також в рідній фарбі машинка. Ось таке Peugeot у нас 308 SV. Свіжо пригнано, без пробігу по Україні. Розмитнена, сертифікована, 240 пробігу, атмосферний двигун 6100 з панорамним дахом. Поруч B7 Passat, 10800, 2-літровий дизель автомат, 280 тисяч рідного пробігу, замінено ГРМ, демпфер. Масло в коробці, повністю обслугована машинка. Ще один у нас B7 Passat. 8950, 1,8 бензин на механіці 11 року та 175 тисяч пробіг. І Шкода Octavia А5, 6350, 1,8 бензин на механіці, повний привід, друзі, зі Швейцарії, свіженька, 6350. Ряд універсалів у нас все показуємо. Ще ось таку червоненьку вам покажемо. 9614 рік, 1,6 дизель на механіці. Октавка з пройденим повним ТО. І переходимо до хетчбеків. Друзі, сідайте зручніше, заварите собі каву, чай. Буде ще багато попереду різних цікавих автомобілів. Бажаю всім приємного перегляду. Не забувайте ставити відео на паузу, щоб записати інформацію про автомобілів. І коментуйте, пишіть в коментарях все, що вас цікавить. Постараюся дати на це все відповідь. Пунто 4400 11 року, дизель, 270 пробігу. Ось такий електромобіль Opel Corsa 13500 21 року, 19 тисяч всього-навсього пробігу. Peugeot E208, 15 тисяч доларів, 300 км запас ходу, 21 рік, 63 тисячі пробіг. DS у нас електромобіль 16 900, 22 рік, 23 тисячі пробіг. Друзі, можна сказати, нові автомобілі. Chevrolet Cruze у нас є в наявності, ціна його 7300, 11 року, 147 тисяч пробігу, пройдено ТО, два комплекти гуми. Стан автомобіля також сів, поїхав. Opel Astra в кузові хетчбек, у нас дві штучки є в наявності з автоматом, підтвердженими пробігами. 8611 рік з тканинним салоном, коробка автомат. І чорна ось така є Astra, 8800, 133 пробігу.
1,6 бензин. Друзі, ви запитаєте, це 10 рік коштує 8800, це 11 рік коштує 8600. В чому ж різниця? Друзі, ціна тут формується від комплектації. Тут 170 пробігу, тут 133. Ну, здавалось би, що ця машина має бути значно дешевша, ніж ця, але ні. Ця машина з клімат-контролем, підігрівом сидінь, підігрівом керма, дуже класна комплектація. Тут у нас іде простий кондиціонер і все. От тому і так ціна, ніби дві однакові машини, але ціна ж відрізняється. Тому, друзі, обов'язково звертайте свою увагу на комплектацію та пробіг. Саме від цих двох ключових компонентів формується і ціна на транспортний засіб. Тепер у нас Peugeot по мега смішній ціні 5100, 308 офіційний дизель, механіка 11-го року, 231 пробігу. І є ось такий Chevrolet Aveo 7800 зі Швейцарії, 1,6 бензин на автоматі 12-го року, 159 тисяч пробігу. Також, друзі, в нашому головному офісі, біля якого стоять всі автомобілі, ви можете скористатися нашими послугами. У нас є комплексний огляд автомобіля, перевірка авто на арешт, угін, перевірка валюти, договір купівлі-продажу ми робимо, страхування автомобілів, кредитування, замовлення автомобілів ми робимо з Європи. І також робимо терміновий викуп авто. Друзі, у нас вся територія в камерах. Автомобілі по цінам від власників без націнки. Якщо ви хочете безпечно продати чи купити автомобіль, вам обов'язково на Карбазар. З нами це і вигідно, і безпечно. Тут ви можете спокійно знати, що ви не купите кота в мішку, прийдете на МРЕФ і обов'язково перереєструєте на себе авто. А я продовжую, попереду нас будуть седани, мінівени, і надалі вас чекає ряд з кросоверами. Audi A3, 16 тисяч доларів, 2-літровий бензин на автоматі, 130 тисяч пробіг 16-го року. Audi A4 13800, 2-літровий бензин автомат, 14 рік, 171 тисяча пробігу. Toyota Camry 19200 в кузові седан, 86 тисяч пробігу, 2,5 бензин. Ось такий у нас електромобіль у нас Hyundai Kona 23100, 64 кВт батарея, 5 тисяч пробіг всього-навсього, 22 рік. Друзі, нове авто. B6 Passat в кузові седан. Ціна його 7800, 1,8 бензин. Коробочка у нас автомат і B6 Passat в кузові седан. Дуже красиво дивиться автомобіль. Mitsubishi Lancer 4607 рік, 228 пробігу, 1,6 бензин, механіка, офіційно куплена в автосалоні і пробіг рідний від власника. Новиночка у нас ще одна 308, 1,6 бензин, 177 рідного пробігу в рідній фарбі, повністю обслугована, з панорамою, клімат-контролем, дуже гарної комплектації пижик.
Далі у нас B7 Passat, седанчик, 12100, 2-літровий дизель, коробка автомат, 222 пробігу, 2014 року автомобіль з комбінованим салоном шкіра з алькантарою, автоматичною коробкою передач. Це у нас, до речі, друзі, авто зі штатів. З ким Mercedes у нас є, ціна його 6200, 1,8 газ, бензин, офіційно куплений в автосалоні 3-го року авто. Поруч у нас Mercedes C класу, 11900 його ціна, 12 року, 1,8 двигун, 171 тисяча пробігу та авто в рідній фарбі. Volkswagen Golf Plus за ціною 5000 доларів 7 року, 172 пробігу з механічною коробкою передач. Продовжуємо далі. У нас Toyota Corolla, ціна її 3900, 1,4 газ, бензин на механіці, 252 пробігу 3-го року авто. Volkswagen Golf Plus 5550, бензин на механіці 6 року, 250 пробігу. І машинка також обслугована. Що ж, друзі, погнали нас мінівени, мікровени, чобітки, каблучки, кому як зручно. Погнали з Peugeot 5008, 1,6 дизельний на автоматі, 14 року, 154 тисячі пробігу, 9 тисяч доларів ціна, семимісний, рестайлінговий, 5008. По ось цьому зрізу на фарі можна це зрозуміти. Далі йдуть дві зафіри, дві бензинові з автоматичними коробками передач зі Швейцарії. Це у нас 13 рік, 7 місць, 1,4 двигун, автомат, бензин, 140 пробігу, ціна 9300. Розмитнена, сертифікована. Ще одна розмитнена, сертифікована Зафіра, ціна 9400 зі знижкою, 1,6 бензин, 7 місць, автомат, 170 пробігу 13 року. Також зафірка в нас. Синя, сіра, будь ласка, приходьте, оглядайте, обирайте, яка вам більше до вподоби. Renault Kangoo. Ціна 7600. В рідній фарбі, рідним пробігом 122 тисячі, 1,6 бензин на механіці. Реально в дуже гарному та збереженому стані кенгурик. На майданчику в нас. Поруч у нас Peugeot Partner Tipi, оригінальний пасажир, та як Kangoo, до речі, Kangoo також оригінальний пасажир. 8512 року, 215 пробігу, 1,6 дизель на механіці з панорамним дахом. Suzuki Swift 6700, 1,2 бензин, автомат, 9 рік, 172 тисячі пробігу. Автомобіль повністю обслугований. В кузові хетчбек ось такий красунчик. Volkswagen Touran 6600, 1,6 бензин, механіка, два комплекти гуми 4-го року, 251 пробігу. Ціна такого автомобіля 6600 доларів, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. 5008 Peugeot, ціна 9300, 13 року, 1,6 дизель, автомат, 191 тисяча пробігу в даному автомобілі.
Ось такі 5008. Далі у нас іде Renault Grand Scenic 8451, 2 бензин на механіці, 7 місць, в комплектації максимальний Bose. І поряд з ним Mazda 6 в кузові Універсал 8500 6 року, 230 пробігу, 2,3 у нас газ, бензин і коробка автомат. Що ж, друзі, переходимо. Наступний у нас третій ряд. Попереду, я ще нагадую, у нас є ряд позаду офісу і поруч ще в нас велика кількість автомобілів. Отож, друзі, хто чекає кросовери, зараз будуть кросовери. Попереду привіз, що у нас ряд праворуч, тут так само є кросовери. Зараз буде дуже багато різних цікавих автомобілів. Ну що ж, погнали? Ось такий X5, не фарбований, без ДТП, два комплекти гуми, газ, бензин, 266 пробігу 8 року, 13 тисяч ціна. Ще один X5, але вже 2-літровий дизель, офіційно куплений в автосалоні від власника, 177 тисяч пробігу. Повністю обслугований, вкладень не потребує. BMW X3 12 року, також 2-літровий дизель, 263 пробігу, також повністю обслугований та вкладень не потребує. Audi Q7, друзі, максимальна комплектація Prestige. 19 рік, 87 пробігу, 40 тисяч доларів ціна. Є по машині буквально все. Дуже красиве авто. Nissan Rogue 15515 року, 2,5 бензин газ, автомат та 120 тисяч пробігу. З камерою 360. Так, друзі, Nissan Leaf у нас не продається. Власник забрав кросовер показувати. Тому поставив на місце лівчика. А ми показуємо далі. У нас Тігуанчик 12800, 2-літровий бензин, автомат та повний привід. 17 рік, 168 пробігу. 3008 Peugeot у нас дизельна в наявності з механічною коробкою передач 9 року, 7200. Досить приємна ціна на кросовер. Ось такий. Kia Sportage 11700, 1,7 дизель на механіці, 12 року, 210 тисяч пробігу. Ось такий у нас є дизельний кросовер. Також у нас є такий Hyundai Kona, повнопривідний на автоматі 20-го року, 54 тисячі пробігу. Друзі, компактний кросовер з автоматичною коробкою передач 20-го року, ціна 15 600. Непоганий варіант, як на мене. Nissan Rogue 14 тисяч доларів 16-го року, 2,5 бензин автомат з білим шкіряним салоном та 158 тисяч пробігу даного автомобіля. Volvo XC60, 11 рік, 13500, 3,2 бензин, автомат та повний привід, 167 тисяч пробігу з панорамним дахом та білим шкіряним салоном.
Переходимо в іншу частину, ще багато кросоверів. І ось такий смартик ще тут у нас є. Ціна його 4990, 12 року, бензин, коробка автомат та 170 тисяч пробігу. І погнали. Nissan Rogue. В наявності. Ціна його 16 700, 2,5 бензин, коробка автомат, 59 пробіг всього-навсього, у нас 19 рік, друзі, рестайл. Nissan Rogue ще новіший, 21 рік, друзі, 2,5 бензин, автомат, 83 пробігу, 19 400. Подивіться на цього красунчика. От можете наочно поглянути. Це у нас був минулий рок, це найсвіжіший. Подивіться, напишіть в коментарях, який вам Rogue подобається більше. Цікаво почути вашу думку. Q5. 3.0 бензин, 15 рік, 151 пробігу, автомат, 333 кінські сили, ціна на Q5 19 900. Mercedes GLC 30 тисяч доларів, 18 рік, 2,1 дизель, автомат, 4MATIC, повний привід. Mazda CX-5 дизельна, механічна коробка передач, повний привід, 12512 рік, 196 тисяч пробіг. Nissan Rogue з камерою огляду 360, Європа. Перепрошую, друзі, не Rogue, а X-Trail, дизельний, 1,6 на автоматі, 166 пробігу в даному автомобілі. Kia Sportage 7500. Сьомий рік, 2-літровий бензин, коробка механіка, повний привід, 211 тисяч пробіг. З комбінованим салоном, шкіра зі тканиною. 5008 Peugeot 7700, 1,6 бензин, 190 пробігу, механіка, ціна 7700. Та панорамний дах. Hyundai iX35 11700, 11 року, 1,7 дизель на механіці, 171 тисяча пробігу з панорамним дахом. Hyundai Santa Fe 21300, 17 року, 2-літровий дизель, 151 тисяча пробігу. І Audi Q3 в нас в наявності є, кросовер ось такий. Ціна 16 850. Кватро, повний привід, панорама, 90 пробігу. 16-го року ось таке красиве авто. Opel Zafira 9900, 11 рік, 216 рідного пробігу, але, друзі, 2-літровий дизель та 7 місць. Ось така Зафірка. І, друзі, полетіли кросовери, і буси будуть попереду, і ще кросовери, і легкові, і універсали. Дуже багато різних цікавих автомобілів. Дизельний Santa Fe, 17900, 7-місний, повнопривідний. Ціна 17 900 за 13 рік, повний привід та 7 місць. Mazda CX-5, 26 тисяч доларів, Grand Touring, 51 пробігу, 2,5 двигун, Зі шкіряним салоном, проекцією та люком. Така красива Mazda. Поруч червона дизельна Mazda CX-5, 17950, 2.2 двигун, 170 пробігу, 15 року авто. Volkswagen Passat B7, 11900, 12 року, 156 пробігу, 2-літровий дизель та автомат. З люком даний автомобіль. Тігуанчик 20950, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 82 тисячі пробігу. Ось така красунечка. Червона Audi Q5. Також дуже красиве авто, 28 тисяч доларів, 17 року, 165 пробігу, в преміум плюс комплектації. Дуже красиві автомобілі. Audi Q7, 29 тисяч доларів, ще 30 тисяч доларів, 18 рік, 160 пробігу. Ще одна красуня Audi, e-tron у нас, гібрид 18500, 1.4 двигун, 15 року, 110 тисяч пробігу. З мінімальним ДТП, друзі, машинка зі штатів, дуже красива, економічна. Mercedes GL, 27 тисяч доларів 13 року, 3 літра дизель, коробка автомат. Поприсідали ціни на них, друзі, автомобіль таки поза 30 коштував, зараз 27-25 можна придбати. 5008 Peugeot, дизельний 2800, 1.6 двигун, 215 пробігу. І А3, 16 тисяч доларів, 16 рік, 1.8 бензин автомат, 28 тисяч пробіг. Друзі, 28 тисяч. Що ж, у нас є отакі буси, два мастера, один Мовано і ось такий в нас є Fiat Ducato. Почнемо з нього. 12400, 2,3 дизель на механіці 2014 року. Ціна 12400. Раз. Opel Movano L3 довжина, 16900, 18 рік, 239 пробігу, 2,3 дизель на механіці. 2. Renault Master, 19 рік, 19650, також 2,3 дизель, 294 пробігу. 3. І ось такий вантажний мастер, 19200, 20 року, 315 тисяч пробігу на механіці. Три отакі цікаві бусики продаються в нас на Карбазар. Друзі, в нас попереду цей ряд автомобілів і ще цілий ряд позаду офісу. Отож, сідайте зручніше. Залишайтеся обов'язково з нами. Ще буде багато різних цікавих автомобілів. Стараюсь для вас показати кожне авто. Якщо ви зацікавлені у ньому, обов'язково, друзі, пишіть в коментарях, що вас цікавить. Посиланнячко надсилаємо вам. Не забувайте, що ви можете задати будь-яке питання в автомобільній тематиці, яке вас цікавить в межах роботи авторинку.
Наявності, комплектації і тому подібне. І не забувайте підписуватись на наш YouTube канал CarBazar. Ми є офіційний YouTube канал Львівського авторинку. Друзі, від нас найсвіжіша інформація, найправдивіша по діяльності авторинку. Все, що вас цікавить, обов'язково пишіть нам. Kia Soul попереду у нас 19-го року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 171 тисяча пробігу. Ще один Kia Soul у нас червоного кольору 20-го року, 2-літровий бензин автомат, 16 784 тисячі пробіг. Audi Q7 28 600, 16 року, 180 тисяч пробіг, 3-літровий бензин та коробка автомат з чорним шкіряним салоном. Audi Q5 17 800, 2-літровий бензин, коробка автомат, 155 тисяч пробіг. Nissan Juke 15550, офіційно куплений в автосалоні, 1,6 бензин автомат, 108 тисяч пробігу, 18 рік, від власника. B6 Passat, 2-літровий дизель, 6700, коробка автомат, 260 тисяч пробігу, 10 рік, 6700, друзі. Дуже приємна ціна на Passat. Opel Astra J, 1,4 бензин на механіці, 97 тисяч пробіг всього-навсього. Ціна 7800, друзі, 94 тисячі пробіг. Просто смішно. Шкода Octavia A7, 16 рік, 10700 ціна, 1,6 дизель на автоматі, ціна його 10700, 256 пробігу в кузові універсал. Volkswagen Touareg 5 року, 3,2 на газ, бензин автомат, в рідній фарбі, ціна 7700, ще й присутній торг. Друзі, Touareg за 7700, будь ласка. Corolla, автомат, 1,6 бензин, 6258 року, 240 тисяч пробіг. До речі, хотів нагадати, що від всіх автомобілів є ключі. Підходьте до нас в головний офіс і запитуйтесь, наші менеджери вам обов'язково відкриють, покажуть, розкажуть, зроблять тест-драйв. За бажанням ви можете поїхати на сервіс перевірити, на місці експерт, який допоможе оглянути вам автомобіль перед купівлею. Щоб ви могли вже, друзі, розуміти певну картинку по автомобілі. Чи була машина, мала пошкодження якісь, чи є якісь технічні дефекти, що треба робити, скільки грошей треба вкласти, щоб машина була в ідеальному стані. Адже всі ви розумієте, що це у нас вже є вживані автомобілі і не може бути все ідеально. Так, меганчик на автоматі, дизельний в універсалі, свіжопригнаний, тільки зареєстрований. Ось такий є пікапчик Honda Ridgeline 15612 року, 3,5 на газ, бензин автомат, 165 тисяч пробігу. Ось так.
Дачія в нас Sandero 5150, 10-го року, 1.4 газ, бензин на механіці, 193 пробігу. Наявності. Мінік 4300, 4 рік, 1.6 бензин автомат та 208 пробігу. Kia Ceed у нас в гарній дуже комплектації, 11350, 1.6 дизель на механіці, 15 року, 217 тисяч пробігу, але дуже-дуже заряджений. Бачите, по цим фарам можна зрозуміти, що це у нас максималочка. Гарне авто. Спортеч 20900, 21 рік, всього-навсього 50 тисяч пробігу. На автоматі. Офіційно куплений в автосалоні від власника. Ягуар, друзі, 28950. У нас електромобіль повнопривідний. Присутній торг на всіх автомобілях. Opel Zafira 7550, 11 рік, дизельна, 226 тисяч пробіг. Б-клас електричний 10950, 16 року, 113 тисяч пробіг. Audi A3 дизельна, 2-літровий двигун чудовий, 18150 ціна, 15 року, 82 тисячі пробігу в даному автомобілі. Kia Sportage, газ, бензин, до речі, проданий у нас. Мають забрати. Nissan Rogue Sport. 18, друзі, 14800. Бензин, 80 пробігу. 14800, 18 рік, Rogue Sport. Також халявна ціна. 9750, 5008 свіжопригнаний, 2-літровий дизель, механіка та 7 місць. 12-го року авто. І ось такий у нас Nissan Qashqai плюс 2, 7-місний, 12450, 11 рік, 2-літровий дизель на механіці, повний привід, 231 пробігу, панорамний дах та повний привід. Що ж, друзі, ось такий вийшов у нас відеоогляд. Як ви бачите, величезна кількість автомобілів. Всі вони по цінам від власників, без націнки. Тому якщо ви хочете купити автомобіль, не переплачуйте комусь за націнку від власника, поторгуватися з ним напряму, купити це все безпечно, щоб ви могли приїхати на МРЕО і перереєструвати без ніяких проблем. Тоді вам обов'язково на авторинок Карбазар у місті Львів. Ми знаходимося поруч зі стадіоном Львів Арена. Працюємо по будням з 10 до 19, субота та неділя з 7 до 15. А я бажаю всім спокійного вечора. Підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі у наших нових відео. Друзі, буду вдячний за вашу підписку, лайк та коментар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.